Зараз поділюсь з вами секретами використання сонцезахисних кремів, кремів, що містять SPF. Ви на каналі Секрети косметолога, і я тут, як косметологиня з 12-річним стажем, ділюся секретами, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці. Звати мене Ліля Цимбалюк, я авторка цього YouTube каналу і засновниця студії косметології у Львові. Захищати шкіру від сонця важливо, тому що так вона не так швидко старіє. Це перше. Друге, ми зменшуємо ризик утворення меланоми, це рак шкіри. А третє, ми зменшуємо ризик утворення пігментації, або вона не так швидко темніє, якщо вона у вас вже є. Тепер як зрозуміти, коли той сонцезахист використовувати? Якщо ж ваша шкіра є непошкоджена, тобто вона здорова, вона не має висипань, вона не має подразнень, почервонінь, не має пігментації, тоді ви спостерігаєте за ультрафіолетовим індексом. Якщо він є 2 і більше, ви використовуєте сонцезахист і його ввечері обов'язково змиваєте. Якщо ваша шкіра має пігментацію, подразнення, висипання, можливо, ви робили якісь послуги, які порушують захисний бар'єр шкіри, тоді ви використовуєте сонцезахист, тоді коли ультрафіолетовий індекс є 1 і більше, тобто майже постійно. Сонцезахист дуже важливо ввечері змивати засобом для очищення, для того, аби не залишалося ніяких частинок сонцезахисту на шкірі і він не висушував шкіру. Тому що якщо він є на шкірі більше 12-18 годин, різні джерела пишуть різну інформацію і залежить від того, який саме це сонцезахисний фільтр, він може трошки висушувати шкіру. Тому він свою роботу поробив протягом 10-12 годин, далі ви його змили і використали свій вечірній догляд. Це ідеальний варіант. Сонцезахист важливо обирати. Якщо у вас є здорова шкіра, я вже казала характеристики, тоді це SPF 30. Якщо у вас є пошкоджена шкіра або ви маєте пігментацію, ви використовуєте сонцезахист SPF 50. Сонцезахист важливо поновлювати за умови, що ваша шкіра контактувала з водою, можливо, ви спітніли, так що ви відчуваєте, що все текло по обличчю, або шкіра зробилася така жирна, та що ви відчуваєте, що все стекло по обличчю, тоді є сенс поновлювати цей сонцезахист. Якщо у вас все окей, все на місці, макіяж ви зверху нанесли на сонцезахист і все на місці, тоді сенсу поновлювати сонцезахист немає, це міф. Лише такий виняток, якщо ви використовуєте сонцезахист, який є в сухій пудрі, тоді його є сенс поновлювати. Якщо мова про кремові сонцезахисти, то його поновлювати не обов'язково. Про поновлення сонцезахистів, якщо ви є в таких умовах, наприклад, де немає змоги вмитися, помити руки, намаститися кремом. Наприклад, ви йдете в похід в гори або катаєтесь на лижах, і там некомфортно це робити в такий спосіб. Є пудри, які мають одразу пензлик, і ви можете ось так використовувати. Це зручно і досить гігієнічно. Це перший варіант. Другий варіант – це аерозолі. Їх є чимало, вони суперзручні і для дітей, і для дорослих. Ви сховали, закрили очі, закрили губи, затримали подих, напшикалися на всі відкриті ділянки і все. Але найкращий сонцезахист – це завжди фізичний захист себе від сонця. Тобто перебувати в тіньку, наскільки це можливо, носити кепки, капелюхи і так далі. Якщо у вас є пігментація, це дуже важливо комбінувати ось ці різні способи захисту шкіри, особливо обличчя. І рук також, тому що руки дуже видають згодом вік. Сонцезахисти є і легкої текстури. Якщо ви власниця чи власник жирної шкіри, і вам здається, що сонцезахисти це не для вас, бо ви що не намастите, воно все як маска і вас потім висипає, спробуйте якісні професійні сонцезахисти, їх є зараз чимало, вони досить комфортної текстури. Якщо ви не знаєте, які, посилання з підбіркою буде в описі до відео. Я певна, що вам буде цікаво, і в нас є змога замовити тестери, попробувати, щоб ви зрозуміли, що саме ця текстура вам реально пасує. Не змішуйте сонцезахисні креми з декоративними засобами, тобто не треба додати до сонцезахисту ще якийсь крем, якусь сироватку, чи тональну основу, чи ще щось. Це має бути окремо. Ви нанесли сонцезахист як базу під макіяж, тоді зверху зробили макіяж, якщо ви ним користуєтесь, якщо ні, то сонцезахист – це фінальний акорд догляду за шкірою обличчя. Ось такі короткі правила. Буду вдячна, якщо в коментарях напишете свій досвід використання сонцезахисних кремів і які ви обираєте, як, чи ви собі знайшли комфортні, чи не знайшли. Якщо маєте якісь ще побажання для нових відео, теж чекаю їх в коментарях. Якщо хочете підібрати сонцезахист або шукаєте собі косметолога і вам цікаво вирішити якісь певні нюанси зі шкірою, то запрошую на консультацію у Львові або онлайн. А також чекаю ваші лайки та підписки. До нових зустрічей!